Тисячу днів широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Час, сповнений болю, втрат і водночас неймовірної стійкості українського народу. Проте слід пам'ятати, що війна, розгорнута Росією проти нашої держави, почалася не в лютому дві тисячі двадцять другого року. Вона триває вже понад десять років, починаючи з анексії Криму та агресії на Донбасі. Наша боротьба за незалежність і свободу є тривалою та непростою. І попри всі виклики, українці демонструють неймовірну єдність і готовність захищати свою землю та воювати до перемоги.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. П'ята ранку. Життя кожного українця розділилося на до та після. Вибухи, евакуація, черги на кордонах. Це реальність, з якою прокинулися мільйони людей. Але замість паніки та капітуляції Україна обрала опір. За лічені години від початку рашистського вторгнення добровольці заповнювали військкомати, небайдужі об'єднувалися, аби надати допомогу тим, хто опинився під прицілом ворога, та тим, хто, не замислюючись, став на захист держави. А весь світ побачив, що означає справжня боротьба за свободу. Тисяча днів стійкості вкотре це довели. Тисячу довгих, тривожних і тяжких днів Україна б'ється, бореться, захищає свою незалежність, честь і гідність. Великою ціною боронить свободу цілого вільного світу, написав сьогодні на своїй сторінці у Facebook голова безпекового форуму Арсеній Яценюк.
Росія напала в лютому дві тисячі чотирнадцятого року, а це набагато, у рази більше, аніж остання тисяча днів. Далекий дві тисячі чотирнадцятий, здається, інший час, інша епоха, інші люди. Але це наша боротьба. Тих, хто у кросівках з автоматом став проти окупанта, хто віз через кордон перші бронежилети, хто проводжав на фронт свого сина і доньку, хто був змушений полишити свої домівки в окупованому Криму, Донецьку, Луганську. Пам'ятаємо про героїв АТО, які стали основою нової української армії.
Позаду багато надлюдських випробувань, але сили оборони України сильні як ніколи та об'єднані метою знищити окупантів, як і тисячу днів тому, як і десять років тому, коли почалась російсько-українська війна. Про це йдеться у зверненні, оприлюдненому Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.
Тисячу днів ми б'ємось з агресором, який хоче, щоб нас просто не було. Тисячу днів ми захищаємо наш європейський дім. Ми воюємо за наші родини, наших друзів, наших колег, наших сусідів, за Київ і Харків, Львів та Одесу, Маріуполь та Чернігів, Сімферополь і Луганськ, Донецьк і Запоріжжя. Головне, ми б'ємося за майбутнє наших дітей. Українська армія ніколи не зрадить вашу віру, тому що це наша народна армія. В кожного знайомі або родичі служать у війську. У нас один біль на всю країну, одне серце і одна душа. Кожна наша перемога та поразка спільні, кожна радість і тривога на всіх. Сили оборони України сильні, як ніколи, та об'єднані метою знищити окупантів. Тисяча днів нашої стійкості це вкотре довели.
На третій рік активного спротиву військовослужбовці, звісно, втомлені, проте усі усвідомлюють важливість перемоги у війні, каже військовий Сергій Обшанський, який з перших днів повномасштабного вторгнення добровольцем долучився до захисту України.
Якщо взяти в загальному ситуацію після повномасштабного вторгнення, то настрій особового складу, звичайно, хлопці всі устали. Всі хочуть додому, але всі усвідомлені того, що якщо ми не закінчимо цю війну перемогою України, то наш такий дурноватий сусід може здійснити не одну спробу захватити нашу Україну. Тому люди переважності настроєні на боротьбу до кінця.
Надзвичайно важливу роль у забезпеченні наших військових усім необхідним, створюючи потужний тил для захисту України, відіграють волонтери. Вони зауважують, що війна триває не тисячу днів, війна триває десять років. І протягом цього часу вони тримають стрій, підтримують та напрацьовують зв'язки з міжнародними донорами, які сьогодні надсилають тонни гуманітарної допомоги. Вони збирають, сортують та забезпечують наших воїнів на передових позиціях найнеобхіднішим. Допомога не обмежується лише фронтом. Увагу приділяють також пораненим військовим, які потребують реабілітації, та цивільним, що постраждали від війни та втратили свої домівки. І попри все, запитів повсякчас чимало.
Запити, звичайно, величезні, їх дуже багато, у нас є черга запитів. Ми співпрацюємо безпосередньо з військовими частинами, з бригадами, з медиками бригад, з військовими. Вони безпосередньо звертаються до нас, у нас є база запитів, і ми намагаємося почергово їх закривати. І все, звичайно, передається офіційно по актах, тому що і ми допомогу отримуємо всю офіційно. Всі ці десять років нашим таким основним пріоритетом в допомозі військовим є тактична медицина. Тобто це аптечки індивідуальні, які ми формуємо щомісяця і передаємо по запитах військовим, а також це допомога вже стабпунктам, вже з більш такими медикаментами за їхніми конкретними запитами.
З початку війни у дві тисячі чотирнадцятому році волонтерський рух в Україні став потужною силою, яка підтримує як військових, так і цивільне населення. Люди з усіх куточків країни, а також діаспора, об'єдналися для збору допомоги, постачання необхідного спорядження, продуктів харчування, ліків, навіть організації евакуації та надання тимчасового прихистку. Попри те, що масштаби допомоги дещо зменшилися, важливо відзначити, що українці залишаються згуртованими та готовими підтримувати своїх захисників і постраждалих. Як показує практика, люди знаходять час і можливість для допомоги попри все.
З одного боку, ми можемо сказати, що, звичайно, допомога знизилась в порівнянні, наприклад, з двадцять другим роком.
Але й досі лишається дуже багато небайдужих людей, які постійно нас підтримують. Також нас дуже підтримує і діаспора. У нас зараз дуже багато людей знаходиться в Європі, в Америці, в Канаді. Вони небайдужі, вони допомагають. Також і європейці нам допомагають.
На тисячний день широкомасштабного вторгнення Україна не лише обороняється, а й поступово звільняє окуповані території. Як йдеться у зверненні Збройних сил України, разом ми реалізуємо історичний шанс на десятки років поховати російську загрозу. Разом забезпечимо нашим родинам довгоочікуваний мир. Разом здолаємо будь-які складнощі та втілимо мрію поколінь про свободу і незалежність нашої неньки. Аліна Рябко, теми дня ТВА.